Днями правоохоронці Сумщини за процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури повідомили сорокарічному роменчанину, який ошукав чотирьох осіб на сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, про зміну підозри.
Підозрюваний в мережі інтернет розмістив оголошення про нібито законне бронювання військовозобов'язаних. Зацікавленим особам чоловік повідомляв, що за грошову винагороду може працевлаштувати на підприємство, яке відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, і, відповідно, з подальшим оформленням документів про відстрочку від призову на військову службу. Відтак, бажаючи влаштуватись на роботу, відправляли йому копії особистих документів, фотографії та перераховували на банківську картку передплату. Після чого чоловік не відповідав на їх дзвінки та, звісно ж, не виконав жодних обіцянок. На даний час встановлено четверо потерпілих. При цьому, окрім працевлаштування, одному з ошуканих, підозрюваний пообіцяв оформити військово-облікові документи та виключити з військового обліку. За таку послугу потерпілий перерахував шахраю шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Усього ж підозрюваний ошукав довірливих осіб на сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Його дії кваліфіковано як шахрайство.
Зловмиснику за скоєне загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.